Дай Бог, чтобы закончилась эта братоубийственная война. Дай Бог, дай Бог. Війна — це є зло, велика війна — це велике зло. Українці є природжені пацифісти. Українці є завжди проти війни, і тому українці повинні зупинити цю війну якомога швидше. Але закінчити цю війну потрібно на наших, на українських умовах, які я сформулював уже понад 2 роки тому, ще до війни, під загальною назвою «Остаточне вирішення росіянського питання». Але чи можна оцю війну назвати братовбивчою? Поміркуємо про це. З боку України воюють українці. Але і з боку росіянських військ, росіяни воюють теж українці. Їх там не менше, ніж 30%, може і 40%. І ці українці, вони споконвік жили на своїй землі. Чи то на Донеччині, Луганщині, чи на Дону, Кубані, Жовтому Клині, на Слобожанщині, на Далекому Сході, на Сибіру. Вони жили на своїй землі, то що та земля була несправедливо подарована Росіянській Федерації чи перед тим Радянській Росії, це не їх провина, але це українці. Тому, звичайно, що можна цю війну назвати братовбивчою, бо українці воюють проти українців. Українці, які є в армії Російської Федерації, воюють проти українців, які є в армії України. Це є велика біда. Це не вперше. Так було часто. Ну, зокрема, Перша світова війна. Українці в складі австро-угорської армії воювали проти українців в складі Всеросійської армії. В Другій світовій війні так само українці в складі армії Сталіна воювали проти українців в складі армії Гітлера. Це вже третя така масштабна глобальна війна. І маю надію, що ця війна буде останньою. Що наслідком цієї війни стане остаточне вирішення росіянського питання та об'єднання всіх українців в нашій єдиній соборній українській державі. Щоби і українці зі Львова, з Києва, з Донецька жили в одній державі з українцями Ростова, Саратова, Енгельса, Владивостока, Хабаровська, Сургута, Брянська, Бреста тощо. Щоб це була наша єдина монолітна українська держава, яка, звичайно, що повинна бути сформована на базі української ідентичності. Ми повинні впровадити ту українську ідентичність жорстко, так як жорстко лікує свого пацієнта психіатр з добрими намірами, так і ми їх маємо вилікувати. Це ж наша кровинка, наші українці, ми не маємо права від них цуратися. Тому повинні їх жорстко українізувати. Ця війна українців проти українців має бути останньою війною. Якщо колись ще буде війна проти нас, то українці в тій війні мають бути єдиною монолітною, могутньою силою, яку не здатний здолати жоден ворог.